В наказ з офісу з президента, що генерали мають сидіти, незважаючи ні на що, і це є однозначно політична замовна справа. І коли генерал Галушкін так щиро, сердечно звертається до верховного Головнокомандувача, я на жаль, з огляду за тим, що я на відміну від адвоката добре слідкую за політичним процесом. Я розумію, що це просто з офісу президента, це замовлення і пішло. А пішло чому? Тому що в суспільстві є запит, що хтось має бути покараний. Ну, відповідно, мав би бути караний за то той, хто допустив повномасштабне вторгнення такого масштабу, хто не готувався до вторгнення, хто не забезпечив армію, хто не забезпечив фортифікації. І Всі ниточки ведуть до Володимира Олександровича Зеленського. Ну відповідно, щоб відвести від себе увагу, розпочалися публічні суди над генералами. І я вже писала і Віталій Портніков про це дуже гарно розказав. Що Зеленський сьогодні йде слідами Сталіна. Ну на жаль, слуга народу теж за цими сталінськими прикладами було в свій час названа, тому я вважаю, що це. Надзвичайно складний момент для української держави, і те, що ми маємо і мусимо зробити, це захищати наших захисників, бо завтра не буде кому захищати нас. Абсолютно вірно, що те, що відбувається зараз з цими розправами, причому розправи здійснюють люди, які ні основ, ні духом не уявляють і не розуміють, що відбувається на передовій, бо їх там не дочекаєшся. Чомусь по фортифікації їх не було на передовій, щоби все прослідкувати. Чомусь по відсутніх по фальшивих мінах в мінах, які не дієздатні. Там близько 100 тисяч мін їх не було на передовій, щоб протестувати. А тут, бачите, всі такі борзі. І Тут ще й речниця ДБР заявляє, що в них є достатньо компетенції, щоб звинувачувати військовослужбовців. Це підриває моральний дух. Це ставить під питання, чи бойові генерали будь-якої ланки будуть наважуватися робити потрібні рішення в тих чи інших умовах на полі бою. Більшість із них буде намагатися захистити, звичайно, що себе, а це означає, що у нас буде послаблена наша обороноздатність, і це все робиться Володимиром Олександровичем, щоб очистити своє грішне ім'я перед майбутніми потенційними виборами.